Усім привіт! З вами знову я, Ден. І сьогодні я буду працювати машиністом ось такого дизель-поїзду ДР1А трьохвагонний. І сьогодні ми будемо їхати по участку Дачна Миронівка. Це у нас дизель-участок. І ось основний участок, в принципі, ось оцей. Електричка вже стоїть на станції, це, в принципі, кінцева, там тупік. І я вже буду, в принципі, заходити в саму електричку. Все сіли, в принципі. Зараз я її за кадром заведу і вімкнусь. Так, і тут ще освітлення. Так, все, я вже завів електричку, вона вже, як бачите, працює. Освітлення в салоні теж включив. В принципі, давайте будемо спускати з тормозів. Так, все спускаємо. І, в принципі, мені видало ось таку рацію. І на ній я буду дивитись час та коли від'їжджати. Також я взяв собі трішечки їжі. Ну, бо вдруг захочеться. Так, ми давайте ще, ну, як я знаю і як мені тут кажуть, у нас ще тут хвилина, зупинка ще 5 хвилин і будемо від'їжджати. Зараз раннє утро, тому людей, як ви бачите, тут немає ще. Добре, чекаємо. Так, вже, в принципі, відправлення, тому я буду потихеньку вже набирати тягу. Давайте трішечки ще ось так. І все, ми, в принципі, вже поїхали. І вже гарно. Тут у нас така одна путочка. Ліса гарні. І, в принципі, ось так от їдемо. Це, кстати, я забув сказати, була станція Дачна. І тут такі от красиві ліси. У нас сьогодні маршрут, як я розумію, це Дачна Миронівка. І, як я пам'ятаю, у нас на маршруті вроді 5 чи 6 станцій, вже не пам'ятаю, чесно. Так, вже треба буде потихеньку тормозити. І бо у нас зараз буде станція, воно. Там основна станція, а тут же, так, 40 кілометрів, давайте притормажувати. Я пам'ятаю, що вже станція має бути.
На станцію. Це станція у нас Ярівка, тому що ось там у нас нова Ярівка, а ось тут у нас просто Ярівка. Так, давайте вже притормажувати. Все, повний тормоз. Так, ідеально затормозив. Тепер відчиняємо двері. Все. У нас зупинка тут теж 5 хвилин. І, в принципі, теж чекаємо. Так, все, вже стоянка майже завершується. Ще ось, все завершується, тому давайте зачиняти двері. Все, і знімаємо з тормозу. Все, і можемо вже, в принципі, їхати. І потихенечку набираємо тягу. Зараз ми їдемо на...
Да, ще рано.
Так, давайте подивимося, не пам'ятаю. Ага, у нас наступне це платформа перший кілометр. Ага, понятно. Я згадав чого, тому що, по-перше, у нас ось там от, в тому напрямку платформа перший кілометр. І тому у нас тут теж, мабуть, вже є кілометр. Якось ось так десь. Хоча, по-моєму, тут вже кілометр 2-3. Так, у нас поворот, давайте хоча б поставимо нульову тягу, тому що не дуже хочу на повороті гнати. Як я пам'ятаю, як мені казали, то десь ось тут є пляжик, річка, озерце, але я не пам'ятаю, чи є воно. Ось тут десь. А, реально ось. Це пляжик якийсь. Є таке щось тут. Так, а ми, друзі, вже хочу сказати, що майже заїхали за поворот. Ого, прямо в луну їдемо. Да, ще рано. Хоча вже, по-моєму, трішечки світліє починає.
Так, ну, в принципі, я встиг затормозити і можу спокійно їхати далі. Ось така ось знову трьохвагонна електричка. Ось центр платформи, в принципі. І ще трішечки і доїдемо до кінця платформи. Тут платформи ось такі от, ну, більш-менш високі. Точніше, і не сильно низькі, і не сильно високі. І тут ще странно, навіщо їх взагалі тут робити, бо ну, тут, як видно, нічого нема взагалі. І все, затормозив. Так, давайте відчиняти двері. Відчинив, і тут стоянка знов таки ж 5 хвилин. І це у нас вже платформа перший кілометр. Да. Добре, чекаємо. Так. О, вже якраз відправлення, тому давайте зачиняти двері і знімати з тормозу. Все. Набираємо трішечки тяги. І, в принципі, поїхали. О, все, їдемо. Да, вже, кстати, по-моєму, посвітліло, да, вже воно сонечко вийшло. Щось швидко я навіть не помітив. І зараз у нас, я не пам'ятаю, у нас чи... Зараз подивимось. Подивлюсь, у нас яка платформа. Ага, у нас не платформа, у нас уже станція. Станція депо. Угу. Странно. Депо.
Ага, мабуть, там. Ага, почекайте, я там ще щось бачу, бачите? А, це стрілочний перевод. Ну, у нас все нормально, ми їдемо правильно ось так от. Кстати, ось сама вже платформа, треба приторможувати. А, ось, мабуть, сама платформа. А ось оце колія, мабуть, веде в депо, да. Да, мабуть, так. Все, треба зараз встигнути затормозити. Нормально. Да, я так швидко якось їду. Треба реально приторможувати вже. А, вже край платформи майже. Так, катимося вже. Все нормально, їдемо. І нам вже трішечки доїхати до краю платформи залишилося. Трішечки. Да, дизельний поїзд знову таки. Ну, нормально, в принципі. Так, все, затормозуємо. І да, затормозив, все. Відчиняємо двері і ставимо на тормоза. У нас тут знову зупинка 5 хвилин, якби, це нормально. І ми... Так, друзі, все вже відправлено, тому давайте знімаємо з тормозу і набираємо тягу. І їдемо все, бо вже, кстати, доволі світліє, воно вже сонце, бачите, високо. Це вже хорошо. У нас остання станція, станція Миронівка. І ми вже, в принципі, все. На чому наш рейс сьогодні закінчений. У нас була, в принципі, ранкова ця електричка. Це от просто зараз вже 9, а виїхав я десь о 6. Ні, не о 6, а о 7. Тобто 2 години я їхав. Ну, тут участок такий недовгий був, в принципі. Да, тут платформа дуже близько, я про це дізнався. Тому я сильно не розганяюся. Тут вже трішечки і, в принципі, все. Кстати, давайте яблучко поїмо.
Так, все ставимо нульову тягу, будемо просто їхати, катитися. І буде нормально. Так, притормажимо трішечки вже. Да, воно вже видно тупічок. Воно, бачите. До нього ми їхати не будемо, ми зупинимось на платформі, і потім інший машиніст вже буде її розворачувати, там їхати в депо, якщо треба, і так далі, коротше. Ой, щось ми ставили взагалі. Що то ми ставили, не поймі чого. Давайте трішечки доїхати залишилось. А ми стали, блін. Да, дизель, дизель такий. Це я поставив тормоз, в принципі. Вже трішки, тільки залишилось встигнути затормозити. Щось це дуже рано. Та і все, в принципі, вже будемо тормозити, так. Все затормозило. Давайте тоді відчинимо двері. І поки я буду все вимикати, і, коротше, я зараз буду все вимикати і включусь вже як все вимкну. Так. Так, все, залишилось тільки закрити двері. Все. І, в принципі, я вже можу, точніше, виходити. О, все. Вже доволі світло. Світло, точніше. І у нас там ось, як бачите, тупічок. Туди ми не їдемо. А їдемо ми пішочком, мабуть, додому. Ну, додому тут немає пішочком. Зараз піду до цього. Ну, піду додому свого. А там до станції дойду, може вже прийде машиніст і довезе мене. Ну, там не знаю вже. Ну, на цьому вже моя робота завершена, в принципі. Сьогодні я працював машиністом оцього дизель потягу ДР1А на маршруті Дачна Миронівка. Дуже всім дякую за перегляд. Бувайте!